Він повернувся з бойового фронту, що на сході України, боротися зі злочинцями на Чернігівщині. Кандидат у президенти України Олег Ляшко приїхав у Ніжин, втомлений із зірваним голосом, але рішуче налаштований захищати рідну землю.
Голос пропав, але Ляшко був, є і буде.
У Ніжині Олега Ляшка чекала численна громада. Своїм зовнішнім виглядом ніжинці демонстрували прихильність до радикальної партії і до її епатажного лідера. На зустріч з кандидатом у президенти люди йшли із символом партії – вилами.
Прийшла виразити, підтримати його, знаю, що він завжди виходить, це його символ, його вила. Я прийшла з вилами. Дуже люблю Ляшка, я дуже за ним слідкую.
Олег Ляшко закликав ніжинців підтримати на виборах мера міста, які відбудуться двадцять п'ятого травня, кандидата від радикальної партії Олександра Безпалого. За словами Олега Ляшка, це людина, яка не братиме хабарі, на відміну від попереднього очільника Ніжина Приходька.
Олександр – господарник, роботяга, трудяга. Отакий має бути в Ніжині. Займатися дорогами, каналізаціями, під'їздами і всім іншим, а не грабувати і хабарі брати. От він буде роботягою мером.
Олег Ляшко розповів ніжинцям і про програму Радикальної партії, а також свою, як кандидата у президенти України. двадцять п'ятого травня, коли українці обиратимуть нового главу держави, Олег Ляшко попросив підтримки. Каже, що не боїться брати на себе відповідальність за країну.
Я не боявся стояти на Майдані без бронежилета і без каски. Я не боюсь сьогодні їхати на Донбас. Бо я знаю, що якщо ми не врятуємо сьогодні Донбас, ми не врятуємо Україну. Ми не повернемо Крим. Я йду в президенти України для того, щоб захистити Україну. Для того, щоб вести Україну вперед. Для того, щоб самому віддавати рішучі накази, не боятися брати на себе відповідальність і рішуче захистити Україну від ворога.
Перше, що Олег Ляшко зробить на посаді президента, радикально поміняє правоохоронну і судову систему. Зміни будуть і в лавах прокуратури. Всіх зрадників батьківщини, злочинців і хабарників Олег Ляшко обіцяє покарати.
Я не обіцяю вам одразу золоті гори, що все за один день поміняється. Але що я можу вам точно обіцяти? Сам не крастиму, не брехатиму і іншим не дам.
Ми хочемо, щоб він став нашим президентом. Ми всією сім'єю будемо голосувати. Наша сім'я складається з п'ятьох чоловік, але чотири чоловіки нас буде голосувати. Ми тільки за Ляшка. Ми віримо в майбутнє. Ми хочемо, щоб у нас був мир і наші діти жили якнайкрасивіше.